Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич.
Машини!
Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Сьогодні машини будуватимуть новий міст. Для цього потрібно забрати залишки старого мосту. Зараз кран зруйнує опору. Ох, обережніше, поліцейська машина. Ще раз. Ого, вийшло! Блоки старого мосту впали вниз. Бульдозер прибере з будівельного майданчика усі непотрібні деталі. Готово! А ось приїхали вантажівка та кран. Кран підіймає деталь опори з кузова вантажівки та встановлює її. А тепер дорожнє полотно. З одного боку міст майже готовий. Бракує лише одного останнього прольоту. Його доставить гвинтокрил. Опускай. Чудово! Міст готовий.
Шлагбаум? Цікаво, навіщо він потрібен? Дякую, машини помічники. Погляньмо, що відбувається біля мосту. Ох, канал під мостом наповнюється водою. Значить, тут зможуть плавати пароплави та човники. Шлагбаум підіймається. Мостом вже їдуть перші автомобілі. Кораблик пливе. Цікаво. Час розводити міст. Шлагбауми опускаються. Прольоти мосту підіймаються. Пропливай, кораблику. <laughs> А тепер поїде молоковоз. Цікаво, що будуватимуть машини наступного разу.
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Це траса та гірка з мертвою петлею. Бетонозмішувачі, бульдозер і навантажувач повертаються в гараж. Пікапи, ти теж хочеш припаркуватися? Швидше, не запізнюйся. Машинки, можете заїжджати. Дивись, помаранчевому пікапу не вистачило місця. Гараж надто маленький. Машини, їдьте. Потрібно збудувати новий гараж, побільше.
Будівництво буде тут. Каток розрівнює асфальт на майданчику. Бетонозмішувач привіз цементну суміш. Він заливає фундамент. Кран встановлює опори пандусу, яким автомобілі зможуть заїжджати на другий поверх гаража. А ось і сам пандус. Велика вантажівка привезла стіни та двері. Кран встановлює перегородки. Навіть гвинтокрил працює на будівництві. Він приніс передню стіну гаража, в яку потрібно вставити двері. Все готово. Тепер у гаража два поверхи і місця вистачить на всіх. Вниз заїжджає будівельна техніка. А хто ж поїде на другий поверх? Пікап та поліцейський автомобіль. Машинки в гаражі, а залишилося ще три вільні місця. Як ти гадаєш, хто тут припаркується?
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Дивись, як багато машин. Вони приїхали кататися. Це гірка з мертвою петлею. Шлагбаум відкривається. Вперед машинки. Швидка допомога, пожежна машина, таксі, поліцейська машина та кабріолет. Ух ти! Чудово! У всіх вийшло! Сьогодні машини-помічники збудують ще одну гірку. Це підйомний кран. Він їде на будівельний майданчик, щоб встановити деталі нової траси. Приїхав. Ось деталі для траси. Тут і полотно дороги, і опори, на які буде встановлена дорога. А це бетонозмішувач. Щоб міцно встановити опори, потрібна цементна суміш. Кран акуратно піднімає одну частину траси. Він ставить її на місце. Тут не вистачає повороту.
Ось так. А найбільшу та найцікавішу частину нової траси доставляє гвинтокрил. Це прозора труба, якою мають проїхати машинки. Гвинтокрил дуже повільно та акуратно опускає деталь. Готово! Поліцейська машинка проїде новою дорогою першою. Розганяємось. Піднімаємося гіркою вгору. Уперед! Машинка їде надто повільно, а по трубі ковзає. Зараз добудуємо дорогу. Тут встановимо зелений тунель. Замінимо дорожнє полотно на ділянку дороги із блакитною платформою для розгону. А на повороті поставимо огорожу, щоб машинки не впали вниз на великій швидкості. Можна їхати. Швидка допомога проїжджає тунель. Вона розганяється <laughs> і їде скляною трубою. Чудово! Тепер черга таксі. Прискорення. І у таксі все виходить. Кабріолет, твоя черга. Усім машинам сподобалася нова траса. Дякуємо будівельникам. Кран, бетонозмішувач та вантажівка повертаються в гараж. Машинки-помічники.